Усім привіт! Мене звати Юлія, я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у мене незвичне відео, я виходжу з б'юті-боксом, з косметикою. Кому не цікаво, можете вимикати відео, кому цікаво, запрошую вас подивитися на щось нове на моєму каналі. Це в мене б'юті-бокс. Моя мета була не просто там показати, ось я накупила косметику. Моя мета показати дівчатам, що є такі б'юті-бокси, бо ті, хто б'юті-голіки, вони про це все знають, про різні б'юті-бокси, адвент-календарі і так далі. Я нічого про це не знала і думала, боже, де дівчата беруть оце все? Ось тут вони і беруть. З різних б'юті-боксів, адвент-календарів і так далі. Суть цього, що ви можете спробувати косметику, дорогу косметику, яку не всі можуть собі дозволити, і спробувати, підходить вона вам чи ні. Бо, наприклад, мені, як виявилося, масляні, косметика на основі масел, там сиворотка масляна, вона мені не підходить для мого типу шкіри. І моя мама з радістю це все забирає собі. Наприклад, сироватка, яка мені там попалася в адвент-календарі за 100 євро, я не можу собі дозволити купити таку сироватку. І я її, якби, вона мені попалася, я її не оцінила, вона мені не підійшла, і мені було б дуже шкода, бо вона дуже розпіарена, і вона дійсно працює. І я була б дуже незадоволена, бо <laughs> вона мені не підійшла, і я б такі кошти віддала. Тому я спробувала, не підійшло, я віддала своїй мамі, вона в захваті від неї і прям каже, що реально бачить результат. І тому мені захотілося з вами поділитися, бо такі б'юті-бокси, вони недорогі, вони коштують в районі десь 2000 гривень, плюс-мінус, в залежності, що туди поклали, яке наповнення, які вони саме ціну поставили, який курс на сьогоднішній день. Бо оцей б'юті-бокс разом з доставкою до Польщі з Англії мені обійшовся в 2,5 тисячі гривень. З них 5 євро чи 6, 6, напевно, 6 євро коштувала доставка. В Україну вони не доставляють, але ви можете через посередників замовити. Я думаю, що ця посилка десь кілограм важить. І, здається, по Англії в них взагалі безкоштовна доставка. Тому Ну, вигідно. Я думаю, що десь ті ж самі 5-6 доларів буде коштувати доставка з Англії. Так, все, розпочнемо. Там було три коробочки. Одна коробка для догляду за волоссям, її розгребли зразу, <laughs> її вже немає на сайті. Ця для догляду за шкірою голови, вона ще є на сайті. Я постараюся сьогодні-завтра випустити це відео, щоб ви могли собі придбати. Плюс зараз на Cult Beauty ще 20% знижки на косметику. Але на ці бокси вони не розпространяються. Ще в них є вийшов адвент-календар. Це не реклама, мені за це ніхто не платить. Просто вирішила з вами поділитися. На жаль, да, <laughs> мені за це не платять. Якби мені бонусами платили, я була б задоволена. Але навіть за підписку мені нічого немає <laughs> з цього. І третя була, це, я не знаю, для чого вона там, вітаміни для росту волосся, теж якийсь шампунь-скраб, пінка для об'єму, ну, вона і заколочки, вона мені не дуже сподобалась. Вона теж є на сайті, хто захоче, може подивитися. Так, ще раз покажу вам поближче. Ось цей сайт Cult Beauty. А, ну, тут видно. Ось в таких коробочках вона приходить. Коробки просто, дівчата, ідеальні для того, щоб зберігати нитки для вишивання. Просто ідеальні. Вони з товстого картону. Ось так це приходить. І оце наповнення. Ну, почнемо зразу з цієї щітки. Моя подруга, полька, Ева її звати, вона пошуршим. Вона, коли побачила це, бо я їй показала, що ось диви, що мені прийшло, якщо хочеш, <laughs> можемо і тобі замовити. Тому їй і замовили. Вона каже: блін, я хотіла собі таку штуку. Зараз вони популярні, вона м'якенька, як ви бачите. Але вона, я вже попробувала, ще не мила голову, але так, на голові трохи потерла, дуже крута. Прям масажує голову, не царапає нічого. І кажуть, що з нею треба мити голову. Коли наносиш шампунь, оце робиш такі масажні масаж. Забула слово. Так, друге. Заради чого я взагалі замовляла <laughs> цю коробку? Це ось цей пілінг-шампунь. Я його замовляла собі на Чорну п'ятницю рік тому, він ще в мене досі є, там трошки залишилось. Бо в мене дуже суха шкіра голови, і періодично, коли виробляється дуже багато якби себума, да, це називається, і я не роблю пілінг, вона починає в мене зудіти. І мені періодично треба робити цей пілінг, щоб зняти цю мертву шкіру з голови. Ну, як я кажу.
Я спробувала цей шампунь, бо його всі рекомендували. Він виглядає. А зараз я вам покажу. Ну, ось так він виглядає. І тут такі крупні частинки солі. Дуже приємно пахне. Я й малому таке роблю, бо у нього те саме, що. І в мене після нього не зудить шкіра. Дуже класний він, прям, прям супер. І от я його собі замовила на Чорну п'ятницю. Я тоді разом з доставкою теж якби 5 доларів по Польщі. Да. Я його купила за 25 євро. А тут якби я віддала 52 разом з доставкою. Ну, тобто половина окупається ось цим продуктом. Дуже класний. Ну, вже, можливо, хто чув, хто не чув, але про Olaplex, мені здається, всі чули. Номер 3. Тут скільки? 50? Який тут об'єм? А, 100 мл об'єм. Ну, є ще більше. Це не самий великий об'єм. Теж він коштує десь 100 з чимось злотих. Ну, десь 25 доларів, я думаю, він коштує. Ну, тобто, по суті, цими двома продуктами я купила повністю свою коробочку. Коли я у свого перукаря свого, то вона шикарно діє, але вдома в мене був пробник, не знаю, треба вдома поекспериментувати з нею. Ну, класний, я ж кажу, у перукаря мені коли наносять ідеальне волосся, а вдома, можливо, я щось роблю не так. Друге, це Briogeo, колись воно мені попадалося в адвент-календарі. Сподобалась мені маска, це шампунь. Всі кажуть, що теж дуже подобається. Ну, спробую. І він недорогий. Так, ставити тут. Третє, це ось ця Орібі олійка у вигляді спрею. Не знаю, треба про неї почитати. Але Орібе дуже дорога фірма, і мені теж стало цікаво, що це взагалі таке. Ну, для мене, ну, оформлення, боже, яка ж вона красива. Навіть просто естетично в ванні поставити. Я би її ніколи не купила, от насправді. Тому Тому це дуже цікаво. Так, друга фірма, яку я теж дуже хотіла спробувати, це у нас пілінг для голови. Ну, скраб по-нашому. Пілінг називається, отак воно виглядає. Дуже гарно пахне. Важко сказати чим. Але теж, не знаю, ніколи не користувалася, але я колись в Україні замовила у дівчини. Вона, я так розумію, замовляє адвент-календарі, а потім окремо продає продукти з нього. І там щось, це масло для росту волосся коштувало чи 300, чи 400 гривень. І я його купила спробувати. У мене так почало рости волосся. Я просто в шоці. Воно і випадає, але і нове росте. І я прям, от що-що, а цієї фірми повну банку я собі 100% куплю на Чорну п'ятницю. Або, якщо мені вдасться замовити німецький адвент-календар, там повнорозмірна баночка є. Так, друге, це у нас... Да, мені так незвично робити огляди на б'юті-штучки. Я <laughs> так боюсь щось не то сказати. Це у нас серум для росту волосся. Тут така, так натискаєте, піпетка. І ось так наносите. Після всіх масок, пілінгів, коли вже вилізли, нанесли, помасажували і пішли далі своїм уходом. Так, і останнє, що тут є, більше тут нічого не... Ой, ну як же ж красиво воно все запаковане. Це теж олійка для росту волосся. Ось так вона виглядає. Така ціла бутиляка, 50 мл. Теж з піпеткою, дуже класно. Спробую ще це масло. Там якийсь був нещодавно крем для волосся, ти його наносиш, щось там висушуєш, і волосся дуже класне, комусь це подобається, комусь ні. Дуже такі неоднозначні відгуки на цю фірму, але мені дуже цікаво спробувати. Тому я і не купую поки що те масло для <laughs> зросту волосся, бо є ще час дочекатися Чорної п'ятниці. Ось такі в мене були покупочки. Я ж кажу, можливо, комусь це стане цікаво, хтось не знав про такі речі, що таке існує. Тому Буде для вас відкриття. Я думаю, що за 2100 гривень хай буде. Це дуже класний повод спробувати купа косметики. Це на цьому я буду завершувати. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, якщо вам сподобалось, пишіть коментарі, можливо, вас ще щось цікавить. І до наступних зустрічей. Бувайте!